Всім привіт! Вот вам слідуюче відео. Нагадав собі. Першим ділом привіт моєму колегові. Бляха, забув, яка фамілія. Юра з Катеринівки родом, в Почаєві живе. Механік во. Часом щось буває, не можу дати ради якійсь техніці, ну, по машинах маю на увазі. От. Дзвоню Юра по телефоні, консультація, йо-моє. Але якось був мені Юра розказав таку історію цікаву. Ох, ніхера собі. Ну, правда, машина стоїть догори, нижній уровень. Значить, такий фокус. Продавав Юра, по-моєму, Жигуля. Ну, не пам'ятаю. Ну, механік, сам механік, то не про нього, що сапожник без сапог. В нього все супер, він завжди, завжди доглядує техніку, в нього все, все, все ганц. Вот. Значить, виставив на продажу в інтернет, всі діла. Дзвонять до нього купці. Приїхали. Машиною проїхались, попробували сюди, туди, а їх було кілька. Значить, поки там десь щось там його заглядали ззаді по багажнику чи ще щось, хтось з тих купців виняв щупа, подивився на щуп, поставив щупа назад, щось там сюди-туди. А ну давайте ще раз заведемо машину. Заводять, і в моторі стук. Стучить мотор, зразу купці: «А ти що, дядько, йо-моє, мотор стукає, що ти?» А він: «Та як стукає, та ми ж тільки що їхали». «Та от слухай сам, стукає». Але Юра механік, дядько не сьогоднішній. <laughs> Він каже: «Тако, хлопці, а ну на за ворота». Вони: «Що ти, що ти там застуканим мотором? Ну тобі пів ціни можемо дати, то ж мотора треба міняти чи робити». Він: «На за ворота». Ну, він не матюкається зазвичай, він такий чемний хлопака, то я там можу. <laughs> О. Коротше, що роблять? Ну, я не знаю, чи в такій машині то проконає, тут стальний цей щуп. От. Значить, а в Жигуля, по-моєму, от я не буду брехати, по-моєму, що то був Жигуль. Що роблять? Виняли щупа, подивилися тоді, давай ближче. Значить, коли запихають щуп, згинають його в шийці і запихають далі. І щуп, там же ж, видно, не перший раз їм так обманювати людей. Щуп тоді торкається до колінвала, коли заводиш двигун, він торкає по колінвалові, і звук такий, як то мотор стукає. <laughs> Отак само то Юра виняв щупа, каже: «Що, вструмити вам того щупа?» <laughs> Каже: «Забирайтеся з двору». Вже й ті хлопці, може, і готові були б дати його ціну. Він каже: «Все, я з вами більше діла не буду мати». Вважайте, Такі аферисти часто попадаються. Продаєте техніку, що вам скажу, уважно дивіться за купцями. І якщо їх має до вас приїхати, ви знаєте, що приїде кілька купців, то ви і старайтеся, щоб і продавців було кілька, і за кожним з них дивилися. Ну, в більшості люди нормальні, чесні, але є й такі, як попалися Юрові. Вважайте. І от уявіть собі, якби тако на якогось дядька простого, який там техніці не дуже шарить, все, застуканий мотор, вони купляють машину за пів ціни, від'їхали від двору, щупа вирівняли, встромили назад, все, <laughs> стуку нема. Бувайте здорові, от вам лайфхак безплатний. <laughs> Бувайте здоровенькі, щоб вам не попадались такі люди.